Друзі, сьогодні дуже витриманий, цікавий чай, дуже крупного купажу. Ну, він просто дуже крупний. Слабке пресування. Чай називається Цицзи тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Мега-супер витриманий. Мені його прислав мій друг на дегустацію. В нього на каналі вже є дегустація цього чаю. Залишаю посилання на його відео і посилання на цей чай, де його можна придбати, я теж залишу, тому що він вартий уваги. Це дуже нестандартний шу-пуер. А саме оцим от купажем, ну це просто щось неймовірне. Отак він виглядає зблизька. Вдихаємо аромат цього чайочку. Друзі, відчуття, що я вдихаю дуже мілкий пил. От знаєте, навіть таке відчуття, що зараз почну чхати, бо чисто аромат пилу. Я більше нічого тут не відчуваю. Дуже пильний чай, при тому, що самого пилу тут немає, він досить чистенький, це просто такий аромат в чаю. О.
Угу, така літня польова дорога, знаєш, от я би так <laughs> описала.
Да, да. Літня польова дорога. Доня, що ти скажеш?
Хтось піде стукнуть, щоб було атмосфера нюхати чай. Мені осінь нагадує.
Ммм, осінній лист.
Ну, давай будемо пробувати.
Таке відчуття, що першого листопада, третя година дня, таке відчуття.
Ха-ха.
Такий дуже великий, крупний листок, прям
Супер крупний. Друзі, я настільки крупного ще не бачив. Він реально просто як кленові листки тут.
цікаво, що вийде. А з якого року цей чай?
вісімдесят.
Ого.
Да, цьому чаю вже сорок чотири роки. І це дуже багато. Це один з таких прямо древніх чайочків. Да, є тільки один чай, старший за цей, який я на даний момент пив, це тисяча дев'ятсот сімдесят шостого. А цей на другому місці по старині. І я дам йому трошечки дати свій чайний настій, трошечки потримую його в кип'яточку. От, і будемо куштувати. Я не знаю, що від нього очікувати, тому я від нього нічого не очікую. Просто цікаво скуштувати, бо він дуже відрізняється від інших пуерів. Лист не чорний, не мілкий. От, ну, знаєте, от дивлюсь і відчуття, що це взагалі не пуер. Таке буває. Він нестандартний. Кажи.
Ну, а фотка цього самого старого чаю буде літати в повітрі в цьому відео чи ні?
Так, покажу. Друзі, ну він дійсно світленький. Світленький, це перший пролив. Ну, перші проливи вони завжди світліші, особливо в мене. Я так роблю. І ми поступово починаємо цю подорож в тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, і я одразу залью другий проливчик і потримаю його теж подовше, щоб чайна грудочка повністю розпалася. Ого!
Молоко краще осуджують.
Ого, друзі.
А в нас якраз воно є.
Аромат якийсь настільки глибокий, знаєш, оце є листя, а є оця судина листочка. Якась така аромат сухої, вогкої, прілої чайної почки. От щось отаке мені зараз відчувається.
А я в ліс зайшла. З першим ковтком я десь вже в лісі, зараз гриби буду збирати.
Він дуже лісовий, дуже листяний.
М. Він мокрий, не сухий.
Ну,
Мокрий, да. М.
Кажи.
ну таке відчуття, вже якась осінь, вже якийсь день такий, і просто взяли, м, листя позамітали, підлогу так позамітали, і ще, а, і ще туди, до- а ще хтось із балкону скинув м, декілька малинок
М,
Ого.
в ту, в ту кучку.
малинка осінь.
Клас. Кінець жовтня, максимум початок листопада, ну ближче, мабуть, жовтень, теплий, осінній день, сонячний. Вже все жовте лежить, ліс. І оцей аромат, цей запах, я думаю, якщо взяти цей чай з собою в ліс восени і пропити, ти можеш відчути, як ти п'єш цей ліс. От прямо, ну настільки це круто. Круто і незвичайно. Настільки лісового чаю я ще не пив ніколи. Супер лісова знахідка вісімдесятого року. Він дуже приємний, м'який, не сухий, листяний, лісовий, от прямо чай осінь, да? Щось таке, от другий
Угу.
А якщо
пролив, і він ще сильніше розкла-, розкриває оцю лі-, лісову цю гаму.
прикольно.
От зараз літо на вулиці, а відчуття осені прям таке приємне.
Знаєте, от супер спекотний день сьогодні, тридцять шість градусів, і ми почали пити цей осінній чай, і одразу подув вітер, і стало легше. От реально стало краще, як ніби такі Крапелька такої осені сюди додалась. Так фу, продуло. Продуло наше приміщення, стало краще. З чаєм стало краще, стало смачніше в роті і стан дуже такий легкий, але він пуерний.
Осінній вайб.
Тобто енергія підіймається, але не супербрухлива. Друзі, третій проливчик, він стає темнішим, але це все ще не відтінок прямо класичного шупуеру. Але він вже йде в такі оранжеві, ближче до оксамитових ноток. Ось такий колір. І третій пролив, я думаю, тут вже він покаже всю свою смакову гаму, і ми зможемо його вже оцінити по достоинству. Друзі, чай – це засіб для комунікації. І от коли я п'ю цей чай, мені хочеться говорити про туризм, про походи, про ліс, про природу. От він такий повертає до таких істинних людських цінностей контакту з живою природою.
Зараз десь за пеньочком там опеньки знайду.
О, там слабкий.
Ну, я листя чую.
Я чую, от я чую сла, так слабко, слабкий запах шампіньйона.
Осіннє таке листя, ну, гриба нема.
Ну ні, сильненький запах шампіньйона. Що там малинка його трошки перебиває, запах, запах.
Да, знаєте, така кислинка трошки є.
Я запах поки що, про запах розказую.
Можливо, це є ця малинка, що відчуває дитина.
Я розказую про запах.
Я відчуваю по смаку кислинку.
Ну, а ще там легкий запах листя, а ще запах такого плетеного пильного кошика.
Ммм. Ммм.
Слухай, може хтось, ну, от реально з
Може бути.
І запах церкви.
батьків подивиться о, ну, цю церемонію і захоче дітей підключати в чай, для того, щоб навіть от чути дитячу асоціацію, дитячу думку, що діти думають.
Са.
І розвивати дитячі смакові рецептори, розширювати цю смакову гаму. Але будьте дуже обережні, одну, дві, ну максимум три піали при, ви... при умовах, якщо чай досить легкий. З пуерів цей досить легкий. Якщо це буде насичений такий гунтін, краще дітям не давати. Просто, знаєте, ковточок, дати ковточок, зафіксувати смак, але щоб дитина не заходила в цей стан, чайний стан, тому що це все-таки кофеїн, це деякий стимулятор, дітям це не потрібно. Що можеш сказати по цьому чаю?
Ну, я, до речі, знаєте що?
Мені подобається.
Подобається класний, нестандартний, легкий пуер. По десятибальній, що ти можеш йому дати?
Ну, десять днів. Тобто мені подобається подорож, подобається цей відчуття цієї осені. Ну, вісім. Вісім можу дати. От просто, знаєш, є в ньому дійсно оця така, коли вже ковтаєш, але вона повертає якусь таку ніби таку гірчиночку, але вона не заважає. Мені подобається цей чай, ну десятку йому не дам, так як мені б не хотілося його пити щодня. Мені подобається подорожувати, подобається, що він мокрий. Оце два пункти, які я дуже-дуже люблю.
І це такий якийсь чай якогось такого особливого дня. Тобто це чай, який класно, щоб він був, але не на кожен день. То я б йому поставила таку міцну вісімочку, а ти?
О, мені теж подобається чай, те, що він вологий, подобається подорож, але я люблю принципово інші чаї. Я люблю насичені, глибокі, низькі такі по смаковій гамі, ну і темні. Він абсолютно не такий, але ось ці моменти, вони цікаві. Це точно не на кожен день, але в подорож з собою, наприклад, взяти в ліс по гриби, він класно може доповнити відпочинок. Я поставлю сім і п'ять. Отака оціночка, да. Це якщо ставити оцінку, враховуючи те, що це шупуер, я люблю шупуери, то він трошечки от не шупуерний. Але чай, якщо от просто відключити оці шупуери, улуни, просто чай, цікавий, хороший і створює цікаву подорож. Але кожен день оцей лист кленовий <laughs> сухий не хочеться відчувати. Да.
Кожен день в ліс йти не будемо.
Да. Дякую. Друзі, розкрилась правда, гірка правда про цей чай. А я люблю спочатку отримувати чай, абсолютно без всякої інформації, дегустувати, проводити через себе чисті свіжі відчуття тобі передавати, а потім вже вивчати, що це за чай. Ну, от я так люблю, в мене така система. І так вийшло, що цей чай я прогуглив, ну, зайшов на чайний магазин, почитав про нього і досить дорогий чай. Але така фішка, що він ферментований комахами, і там є екскременти комах. Ми напились какашок, друзі. Але те все, що я описував, всі смакові якості та оцінка, яку я поставив, це все правда, він дійсно оригінальний. От дуже оригінальний. Так як ми з сім'єю вегетаріанці, то е, далі його купувати, <laughs> пробувати, розкуштовувати нема бажання. Але на любителя такий чай може бути дуже і дуже цінним. Ну, такий чайочок, друзі. Цікавий, оригінальний, з комахами, дорогий і смачний. Ну, дійсно цікавий.